З військовими Олександром Шишацьким і Дмитром Жужгіним попрощались у Кропивницькому. 40-річний механік-водій Олександр Шишацький загинув 10 квітня у Сєвєродонецькому районі Луганської області під час обстрілу реактивної системи залпового вогню, розповів його молодший брат Ігор.
Дуже втрата, і людина дуже гарна, і ніколи не курив, не пив, спортом займався. Ну, молодість була така, звісно. Пішов в ранньому важка, в ранньому віці пішов працювати вже, як і ми. 15-16 років вже почали працювати майстер. Да. Все, що все вдома робив сам, ніколи нікого не наймав. Ну, він охоронцем працював. 10 років працював на заводі, це, ну, останнє. Так і призвався.
Олександра Шишацького знала 30 років, розповідає сусідка Наталія Ростова.
Семья у него есть, двое деток, 11 и 9 лет, жена, два брата. Ну, ему на работу повестка пришла. И 9 октября его забрали воевать. Дом оборудовал полностью, построил второй этаж, отопление провел. Ну, в общем, хозяин таких мало.
Старшого стрільця Дмитра Жужгіна призвали по мобілізації в один день з Олександром Шишацьким 9 жовтня, розповідає дружина Євгенія Жужгіна. Чоловік загинув 9 квітня у Сєвєродонецькому районі Луганської області. Мають 4-річну доньку та 8-місячного сина, каже жінка.
Півроку його не відпускали у відпустку, жодного разу вдома не був. В березні, як тільки все почалося, він одразу казав: прийде повістка, я піду, прийде повістка, я піду. Я була вагітна десь третій-четвертий місяць, тому сиди, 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 не треба. Ай, хоч дали народити, та він півтора місяця дитину маленько побачив сина. Він мав вищу освіту, закінчив КІСМ ще на той час. Був дуже розумна людина, майстер на всі руки. Це було моє найміцніше плече.
Дмитрові Жужгіну було 33 роки, за професією електрик, розповідає його дружина.
В Естонії на навчаннях був приблизно теж місяць, і потім з початку грудня вже на бойові дії туди на Луганщину. Вогнепальне поранення голови. Жінка сослуживця сказала, написала, що це снайпер був. А як там, як це, не знаю.
Завжди він робив все по-своєму, як вирішив він. Після контузії він міг, в принципі, не йти в останній бій, міг написати ще на лікування, але він пішов прикрити свої Допомагати своєму відділенню, тим молодим, які недавно тільки після навчання пішли у другий свій бій. Він переживав дуже за них. Ще було два влучання у бронежилет, три влучання, два в спину і одне у груди. Ну, в нього боліло все, але він все одно пішов.
Поховали бійців на Алеї Слави почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.